Псалом Давида, 18 або 19 псалом, як в кого у Бібліях, з 1 по 5 вірші. Небо звіщає про Божу славу, а про чин рук показує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку, без мови і без слів. Нечутний їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. В цей ранок я би хотів сфокусувати нашу спільну увагу на тому, щоб ми могли більше впізнавати Бога. Пізнаючи Його, ми могли не просто пізнавати заради знань, а власне заради того, щоб наше з вами життя мінялося. Як ми читаємо, Давид, дивлячись на природу, дивлячись на творіння Боже, він з захопленням говорив про те, що вони, можливо, не мають слів чи великої мови, чи якихось голосу, щоб проголосити про славу Господню. Проте день передає дневі невимовно, ніч ночі невимовно передає про велич і славу нашого Бога. Його твориво, справа рук його, його творіння луною відгукується про істину, що він є славний. І в цей ранок я хочу зачитати слова одного автора, якого я люблю і поважаю, які, я думаю, допоможуть мені передати, власне, ті думки, які стосуються атрибутів нашого славного Господа. Чому важливо нагадувати один одному собі, підбадьорувати один одного в тому, хто є нашим Богом, який Він є? Чому це важливо? Та тому що ми живемо у світі, який справді нехтує Богом, а деколи відверто веде боротьбу проти Нього, деколи намагається просто ігнорувати Його. І саме це не приносить слави Богові. І також Богові не приносить славу те, що ми, як християни, ті, які повинні возвеличувати Його ім'я, шукати Його лиця, ми часто стаємо досить тихенькими. Ми не так проголошуємо, як проголошує цей світ. Ми не так віддано боремося, як бореться цей світ проти Бога. А ми би мали боротися за Бога, мали проголошувати Його ім'я, вияснювати, хто Він, який Він. Бо ті, хто пізнають Бога, їхнє життя повинно мінятися. Можна мати багато знань про Бога, Але це ще не робить тебе справжнім християнином. Багато атеїстів, які боролися з Богом і боролися з тими, хто вірить в Бога, мали надзвичайні колосальні і великі знання про нього. Але це знання про Бога ніяким чином позитивним не впливали на життя тих, хто знав. Тому ми, як християни, повинні набагато більше і глибше знати, шукати і пізнавати нашого Творця. Ми кожного дня знаходимося під певним бомбардуванням цього світу, який закликає нас фокусуватися на собі, на наших потребах. Ми фокусуємося часто на речах, яких нам ще не вистачає. О, тобі ще не вистачає ось цього. Візьми кредит, і тобі от цього ще не вистачає. Візьмеш оцю річ, і тоді ти станеш щасливим. Ти станеш кращим. Тебе буде більше впевненості, спокою і так далі. І цілий світ кожного дня через телебачення, через газети, через те, як люди спілкуються з один одним, те, про що ми навіть спілкуємося, ми один одного закликаємо до єдиного, до того, щоб звертати увагу на себе. І особливо на те, чого нам не вистачає ще. А потім порівнювати себе з іншими. І саме це відводить наш погляд від Господа нашого. І саме це заставляє нас забуватися те, що в ньому, в нашому Творці, ми маємо усе. Ми маємо усе. І бідні ми люди, коли починаємо, знайшовши цей скарб, як Біблія описує, що Царство Небесне подібне до того, що людина знаходить певний скарб на полі. І знаючи про цей скарб, вона залишає все. Вона продає все для того, щоб здобути цей скарб. Як часто ми подібні до тих нерозумних людей, які здобули цей скарб, і потім відвертають свій погляд від цього скарбу, починають шукати щось інше, щось нове, щось, що, можливо, виглядає або про що говорять багато інших поважних людей. І що стається? Ми стаємо незадоволені. Проблема, Бог не змінюється, як ми знаємо, Бог не змінний, але змінюємося ми. Страждаємо ми самі від того, що ми забуваємося про нашого Творця. І саме тому кожної неділі, і не лише неділі, я бажав би, щоб кожного дня ми підносили свій погляд на нашого Бога, на цей скарб, на того, хто ніхто не може з ним зрівнятися чи порівнятися.
Тозел пише, автор такий пише такі слова. Те, що приходить нам на думку, коли ми думаємо про Бога, найкраще говорить про нас. Поклоніння є бездоганним або навпаки поверхневим, в залежності від того, які думки про Бога плекає поклонник. Або високі думки, або низькі думки. З цієї причини найголовнішим питанням для церкви завжди буде сам Бог. А найбільш незвичайним форматом щодо будь-якої людини є не те, що людина може сказати чи зробити в даний момент, а якими є її уявлення про Бога в глибині її серця. Тому ми повинні з вами шукати лиця Господа. Ми повинні один одного підбадьорювати і нагадувати, який наш Бог. І в цей ранок я витрачу декілька хвилин, щоб, можливо, нагадати про один-два атрибути або характеристики нашого Бога. І так, перше, наш Бог є святий. Ви знаєте, сьогодні багато людей кажуть, неважливо, якого Бога ти віриш. Неважливо навіть, який той Бог. Важливо це робити щиро. Ви чули коли-небудь такі слова? Важливо просто щиро вірити, а там якось буде. І це досить поширена думка, але наскільки вона неправильна і глупа. Уявіть собі, що ви намагаєтесь комусь пояснити про свого друга. Або у вас є спільний друг, і одна людина пояснює про друга таким чином. Він досить кремезний, він досить високий, в нього вага 135 кг, і він борець сумо. Ви знаєте, які спортсмени, так? Великі. І в той самий час хтось інший починає описувати ту ж саму людину і говорить зовсім інші речі. І каже, друг мій такий, йому 1,60 м заввишки, невеличкий такий, ось, під 40 кг, і він гімнаст. Якими би щирими пояснення не було би, якщо йдеться мова про одну ту саму людину, то хтось з тих, хто описує цю людину, є неправий. Тому Біблія є джерелом, де ми можемо пізнавати і чітко знати, яким є Бог. Так, Бог невидимий для нашого зараз земного зору, проте Він залишив Слово своє, в якому ми можемо пізнавати Його, в якому Він нам і відкрився. І чим більше ми будемо дивитися в це Слово, чим більше ми будемо пізнавати Його не лише через Слово, а можливо навіть через природу, як говорить Давид, псалмоспівець, так? Ми зможемо збагнути Його велич, Його святість, Його силу. І як більше ми будемо це розуміти, тим більше буде мінятися наше життя. Не під впливом того, що ми мусимо виконувати ті чи інші традиції, чи заставляти себе робити те чи інше. Але думка про те, хто є наш Бог, Вона буде нас міняти. Ми не зможемо просто жити звичайним таким життям, яким ми живемо, якщо ми справді будемо зосереджуватися на нашому Бозі. Коли ми говоримо, що Бог святий, це означає те, що Він відокремлений. Він відмінний від нас. І саме через його відокремленість ми ніяк не можемо осягнути всього того, ким є Бог. Сказане щось три рази в Євреїв означало щось дуже важливе. Означало досконалість. І сьогодні навіть, коли звучала пісня, ви зауважили, що там були такі слова. Свят, свят, свят. Так? Ти святий, святий, святий. Це, інакшими словами сказати, що означає, він досконало відокремлений. І ніщо та ніхто не може з ним зрівнятися. Ось що означає бути святим. Багато керованих Духом Святим авторів вже вичерпали усі словники в намаганні описати Бога у всій величі, у всій славі, якій він заслуговує. Його досконалість та святість за визначенням запевняє нас, що наші слова не здатні вмістити його. Хіба не втіха поклонятися такому Богу, якого просто нашими словами ми не здатні охопити? Наступний атрибут – він вічний. Більшість з нас, напевно, погодяться з тим твердженням. Але чи справді ми задумали, що означає те, що він є вічним? Кожен із нас і кожна річ на землі має свій початок. Був той день, коли ця річ, чи людина, чи тварина з'явилася. Але в Бога немає початку. Він завжди був. Він був до створення світу, ангелів, Всесвіту. Він завжди був. Його не можна вмістити в поняття якогось часу. Він існує поза часом. І оскільки ми існуємо у часі, нам складно до кінця збагнути його. Ось настільки він великий, ось настільки він славний. Ви знаєте, намагання втиснути Бога і думати, ну от я собі маю набір знань про Бога, і мені цього достатньо. От такий мій Бог, і я собі якось так от живу. Якщо порівняти Бога зі всією водою всіх океанів, які тільки є, то наш розум і наше розуміння Бога можна було б порівняти до баночки з-під майонезу, 200-грамової, так? І от набрати там водички, наш розум насправді здатний приблизно стільки вмістити для порівняння про Бога. Але ж нерозумно було б сказати, що все, що я, наскільки я усвідомлюю про Бога, ось таким він і є.
Було б так нерозумно. Але часто ми так і робимо. Ми думаємо, що тільки ми чуть-чуть дізналися якихось фактів про Бога, все. Тепер ми вже потужні, тепер вже ми на коні, нам достатньо його пізнавати, ми просто будемо намагатися жити християнським життям. Я достатньо вже знаю історії про нього. В цей ранок, брати і сестри, друзі мої, я хотів закликати нас до того, щоб ми не зупинялись в нашому пізнанні Господа нашого. Щоб ми шукали лиця Його. Біблія каже, шукайте Бога, доки можна знайти Його. Шукайте Його. Пізнавайте Його. Тому що Він настільки великий, настільки славний, що нам не вистачить життя, аби збагнути своїм розумом Його. Але в цьому є зміст життя. В це і є називається вічним життям, що каже Іван. А вічне життя, щоб що робити? Щоб там в майбутньому в раї ходити, чи що? Що таке вічне життя? Щоб пізнавати Його, так? Пізнавати Бога. Ось це і є вічним життям. І чим більше ми з вами будемо здатні Його пізнавати, чим більше ми будемо звертати наші взори не на наші проблеми, не на наші якісь успіхи чи неуспіхи, не на речі, які нам не вистачає, а чим більше ми будемо звертати наше лице до нашого Господа, тим більше наше життя буде наповнюватися змістом, мудрістю, значенням і сутністю. І чим більше ми будемо фокусуватись на ньому, тим в кращу сторону буде змінюватись наше життя. Чим більше ви будете фокусуватись на собі, на тому, що треба зробити, піти, перечитати Біблію, послужити там, походити там, ці всі правильні речі. Але якщо ваш погляд буде тільки на собі і на правильності виконання цих всіх речей, ваше життя дуже буде повільно мінятися в кращу сторону. Ваше життя все рівно буде егоцентричним. І, на жаль, ваша і моя праведність буде подібна до праведності фарисеїв. Це називається не праведність, це називається самоправедність. Тому цей ранок я хотів би бажати собі і вам не забуватися, не піддаватися цьому світу, не забуватися про те, що наш Бог неймовірний, славний, наш Бог святий. Ніхто і ніщо з ним не може зрівнятися. Наш Бог єдиний, хто достойний усієї слави, честі і усього нашого життя. Тому що Він є Бог. Амінь. Давайте молитися.